Нарешті, нарешті, Росія витягнула свої козирі. Нарешті вона давно витягнула свої козирі. І цими козирями і грає оцю ігру. Скільки вбити українців. А що за козирі, я вам зараз скажу. А ви візьміть, підпишіться на канал, поставте вподобайку і дізлайк оцьому падаляки. Вже його брат працює в ФСБ у Росії. Росія. Козирі в них це Україні люди, які спілкуються мовою окупанта. Тобто спілкуються мовою свого господаря. Ти спілкуєшся російською мовою, твій господар теж спілкується російською мовою. Він тебе використовує. Він козир. Ти його козир. І він тих козирів використовує проти українців. Какая разница? А ми, українці, ми ж всі знаємо, що українці то сама хитріша нація, так як євреї. І ми, українці, використовуємо саме ці козирі проти москворотих створінь. Ми беремо москворотих і відправляємо вбивати москворотих. От які ми хитрі. Нас теж є козирі. І козирі саме ці москвороті. Слава Україні!
Моєму чувак нас кинули.